Дев'ять затишних теплих вечорів, на яких ми разом шукаємо та знаходимо відповіді на складні духовні та життєві питання. Чому Бог не зупинить зло? Як він може спокійно дивитися на зруйновані міста і нічого не робити? Як не дозволити страху і ненависті керувати нашими емоціями? Де шукати полегшення болю? Як впоратися з лихом? Як тримати себе в руках і не впасти у відчай? Чи чує Бог наші молитви? Які є духовні закони і чи діють вони в нашому житті? Якщо працює закон сіяння і жнив, то чи означає, що Бог щось пригадав нашій країні? Чи пожне Росія за всі свої злочини? А також знайомимося з Богом та вивчаємо Його принципи і дію в нашому житті, отримуємо душевну та духовну підтримку та знаходимо нових хороших друзів. Наша громада вже провела перший клуб цієї осені, на який зареєструвалося біля 100 людей. По цим матеріалам клуб успішно пройшов в інших містах України і Німеччини.
Мене звати Оля. Я пройшла уроки віри під час війни. Я дійсно дізналася багато про Бога, що чудеса є, і створює їх Бог. І якщо хоче хтось в цьому впевнитися, думаю, що ви маєте пройти ці уроки віри.
Мене звати Сергій, я в общині один рік. Так сталося, що община в цьому році проводила уроки віри під час війни. Це мене сильно зацікавило. Зацікавило чим? Зацікавило своєю тематикою, такою тематикою, як розібрання питань сім'ї і таке дуже специфічне і цікаве питання, як забобони. Які ж ми всі були раніше забобонні? Тепер я ні.
Клуб проходить в зручній, комфортній сучасній локації в центрі міста та є безкоштовним. Проте потрібно зареєструватися, або всім вистачило місць. Приєднуйтесь, будемо раді знайомству з вами.